Олена приїхала народжувати тиждень тому. Із собою прихопила найнеобхідніші речі. Майбутня мама очікує хлопчика.
Костюмчик теплый, махровый, с голубыми звездочками, потому что это наша маленькая звездочка. И поскольку год обезьяны, вот такой вот маленький костюмчик с обезьянками.
Народити Олена має з дня на день. Проте, якщо майбутньому спадкоємцю судитиметься побачити світ двадцять дев'ятого лютого, дати вона не змінюватиме.
двадцать девятого числа, это и мое мнение, так и мнение наших родных, что рождаются особенные детки. Воз-, возможно, это какие-то таланты скрытые.
А от щастю Надії немає меж. Близько дванадцятої години дня в останній день лютого вона народила дівчинку. Почуває себе новоспечена матуся добре. Те, що її маля відзначатиме день народження не щороку, Надію не бентежить. Вона навіть рада, її донька буде вчетверо молодшою за однолітків.
Меня, по крайней мере, устраивает все. Главное, чтобы были здоровые и, и, и хорошие. <laughs>
Народжених двадцять дев'ятого лютого не так і багато, тільки один відсоток від усіх мешканців землі. Серед відомих людей рідкісні іменини відзначають італійський композитор Джоаккіно Россіні, ірландський інженер, автор першого сучасного підводного човна Джон Холланд, грецький поет та дипломат Йоргос Сеферіс. Із відомих українців раз на чотири роки день народження святкують колишній спікер Олександр Мороз, футболіст Йожеф Сабо та комік Володимир Комаров. Іменинницю, яка святкує день народження двадцять дев'ятого лютого, ми знайшли і в Полтаві. Якщо не привітаємо зараз, наступна можливість буде тільки через чотири роки. Вітання від полтавських телевізійних новин. Привітання на свій шостий день народження двадцятичотирирічна Катерина отримує ще зранку. Розповісти про особливості святкування рідкісних іменин полтавка залюбки погодилася і на камеру.
Если не выпадает в семейном кругу первого марта, мы можем собраться, отметить, поздравить. Друзья тоже поздравляют первого числа. Иногда некоторые поздравляют и двадцать восьмого.
За гороскопом Катя Риба. Однак у житті не та, що пливе за течією. Вона завжди активна, цілеспрямована і помітно виділяється з натовпу. Дівчина з гордістю показує свій паспорт. Рідні хотіли змінити дату народження, але вона рада, що залишили все як є. Завжди вважала себе винятковою.
Родилась именно, ну, в такой день, ни раньше, ни позже, не дождалась первого числа. Мама, мама считает, что я особенная, она мне это вселила в меня, эту веру. Я тоже так считаю.
двадцять дев'ятого лютого віруючі люди побоюються аури Касьянового дня. Однак православні священники заспокоюють його іменини лише тринадцятого березня. У той час акушери радять забобонам не вірити. Кажуть, будь-які прикмети – це звичайні нісенітниці.
Пологи наступають в срок. Їх зупинити, перенести неможливо, і це не рекомендується робити.
Пологи двадцять дев'ятого лютого нічим не відрізняються від пологів двадцять восьмого лютого, двадцять шостого березня чи квітня.
Цього дня в обласному перинатальному центрі станом на тринадцяту годину дня народилися два малюки.